Протистояти ворогу та рятувати життя. Цього черкаських школярів учили добровольці полку «Азов». Обидва провели у зоні АТО понад півроку. Здобуті там навички взялися передавати підростаючому поколінню. Вікторія Хамаза бачила.
Ну, тут зірвали чеку, тут іде чека, відкрили прицільну планку, вона вже буде заряджена, положили на плече і вистрілили. Запал в очах дітей, тобто дітям дуже цікаво, я розказую, ну, про озброєння, про зброю, яку використовуємо ми, про зброю, яку використовують наші вороги.
Діти – це наше майбутнє, вони мають бути готові надавати першу медичну допомогу, знати ази зброї, як нею володіти.
Бійці кажуть, програма мінімум – це вивчення техніки та азам її користування.
Я, наприклад, ніколи в житті не тримав зброю справжню, і мені було інтересно послухати, як вона працює і призначення її.
Затискаємо йому тут артерію, щоб зупинити кров. Далі надіваємо жгут, затягуємо, закручуємо, щоб зупинити кровотечу.
Від збройного лікнепу бійці переходять до медичного. Кажуть, вчать школярів того, що не почують на уроках. Це медична допомога у польових умовах та як врятувати життя за допомогою підручних засобів. Почуте, кажуть учні, вражає.
Розповіли, як накладають жгут, як цим всім користуються, як зупиняють різні види кровотеч.
Такі військові лікнепи від атовців ефективніші за будь-які підручники, кажуть азовці. Після почутого школярі дорослішають на очах.
Понад 13 шкіл вже пройшли наші такі міні-уроки. Медицинська, перша медична допомога і саме військова допомога. Деякі підходять і кажуть, як можна допомагати, ми хочемо також з цивільним корпусом працювати. В нас навіть молодіжне крило.
За безцінний досвід учні дякують атовцям концертом. Ті вже завтра повертаються на поле бою. Наостанок чують від школярів лише одне прохання.
Повертайся живим, повертайся, солдате, я благаю, вертайся живим.
Вікторія Хамаза, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.